Питання вибору залишається, на чому боці ти є і які цінності ти відстоюєш. Головне правило віри християн – віра, властиво, у Пресвяту Трійцю, воплоченого Сина Божого, другу особу Пресвятої Трійці, який увійшов у світ, щоб відкрити нову реальність. Нову реальність стосунків. Як у вертикалі Бог-людина, так і у горизонталі людина-людина, людина-суспільство, людина-світ. Євангельська благовість відкриває абсолютно нові, незбагненні раніше можливості участі в особистих стосунках Бога Трійці, Отця, Сина, Святого Духа, якого ми молитовно, особисто, спільнотно сповідуємо в нашому духовному житті, і символ віри про це говорить. Бог Трійця – це суцільне стремління до іншого, віддання себе іншому, проникнення в цього іншого, прийняття цього іншого у своє життя. Та як на взір Отець себе 100% віддає Сину Святому Духу, навзаєм Син, Святий Дух віддають себе взаємно і Отцю. Бог Трійця – це прорив і заповнення собою повністю відкритого до прийняття іншого, його беззастережне прийняття, і який у відповідь наповнює собою. Це віддання і прийняття, взаємопроникнення одного життя іншим. Воно, властиво, звершується в площині єдиносушної любові. Бог є любов, Йоанна 1, 4, 8. Єдиносушність цих осіб Трійці в постійній нероздільній динаміці спілкування, богословський термін сопричастя божества. Трійця як Бог спілкування є Бог соціальний. Трійця – це вмістилище взаємопоради, взаємопідтримки. Ця динаміка міжособових діалогічних стосунків, повної віддачі і повного прийняття один одного у любові, ця взаємна відкритість «я, ти, він» звершується у взаємопроникності. Ще одне надзвичайно важливе поняття, слово, яким оперує християнське богослов'я, щоб ми могли розуміти, наскільки божественні стосунки, наскільки вони глибокі, наскільки вони відповідають тому, що ми називаємо образ і подоба Божа. Любляча Трійця об'являє нам від Отця через Сина у Святому Дусі досвід любові і цих стосунків, об'являє нам модель, на якій основується і в якій має, повинна зростати, вдосконалюючись людський рід, об'являє досвід люблячого, любленого і плодів цієї любові. Оскільки людина сотворена на образ Бога Трійці, і в ній на духовно-генетичному рівні закладено бути Богом за благодаттю, в цьому полягає одне з найважливіших богословських понять, поняття обоження, в ній Богом закладено відображати все божественне, тобто життя, стосунки трансцендентного Бога, У світі людей, бути образом небесної слави в земних, звичайних людських реаліях. Тому життя Бога Трійці революційно відкриває нам не лише глибину людської природи, ким є людина у собі і до чого вона прагне, але й також відкриває нам Пресвята Трійця собою, своїми стосунками, своєю згори зійшовшою моделлю, модель людських стосунків, стосунків в людських спільнотах, якими вони мають бути, на що суспільство має взоруватися. Чого варті лише таємничо інтригуючі слова апостола Іоанна, який ніби звертається до кожного, кажучи: «Любі, ми тепер діти Божі, і ще не виявилось, чим ми будемо». Отже, ми вже діти Божі. І він продовжує: і ще навіть не виявилось, чим ми будемо. Та знаємо, що коли виявиться, ми будемо до нього, Бога Троїчного, подібні, бо побачимо, який він є. Йоанна 3:2. В своїй священичій, первосвященичій молитві Христос на Тайній вечері фактично розкриває всю революційність Божої місії у світі. Ця революція полягає в тому, що з'являється нова істота, нова людина, людина співучасті. Звичайна людина, яка живе на землі, але яка стає людиною співучасті, сопричастя. Йоанна 17, 21, 23 читаємо. «Як послав єси мене у світ, так послав і я їх у світ. Віддаю себе за них у посвяту, щоб і вони були освячені в істині. Та не лиш за цих молю, але й за тих, які завдяки їхньому слову увірують в мене, щоб, мета, усі були одно. Як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб і вони, ми, були в нас, каже Христос, друга особа Пресвятої Трійці, об'єднані. Щоб світ увірував, що ти мене послав, і славу, що ти дав мені, каже Христос про Отця, я дав їм, нам, щоб вони були одно так само, як і ми одно. А точніше, я в них і ти в мені, щоб вони були звершені в єдності. Отче, я об'явив їм Твоє ім'я і об'являти буду. Для чого? І тут кульмінація. Щоб любов, якою ти полюбив мене, каже Христос про Отця, в них, в нас, в нашому суспільстві перебувала, а я в них. Ці слова Христові неймовірно накладаються на боголюдські реалії стосунків боротьби на Майдані, саме стосунків боротьби. Отож, з любовної єдності і взаємопроникнення Божих осіб випливає любовна єдність Божих і людських стосунків, боголюдських стосунків. І на завершення з цих стосунків випливають самі людські стосунки. Поняття сопричастя Божих осіб в єдиній Божій природі проєктується на сопричастя людей в єдиній людській природі. Саме тому покликання людини за Чарльзом Веслом стати копіями трійці, людськими іпостасями, партнерами іпостасей Божих. Син Божий, воплочуючись і об'являючи міжособові стосунки, як писав у другому столітті Юстин, філософ, мученик, об'являючи міжособові стосунки Україні Божій, цитую, закликає людину революційно прорвати атомарну обмеженість її егоїстичного індивідуалізму і, залишаючи все своє, вийти назовні до і задля іншого. Водночас приймаючи цього іншого, який би він не був, без страху і упереджень в себе, в своє життя. Робити так на землі, як робить Бог у небі. Божа іпостась відкрита у відданих стосунках до іншого, ти, він, вона. Це стосується і людської особи, образу Божого, яка стає божественною чи обоженою особою в ту міру любовного самовідкриття до іншого, в якому вона звершується. Без спілкування нема Бога, без спілкування нема людини. Якщо Бог є любов, стверджував ще один англійський художник, поет, містик Уільям Блейк, отже, і образ Божий людина є любов. Любов між особами трійці проєктується буттєво на любов між особами людськими. Бог вірить в людину, яка бере участь у його відкритій любові. Вірить у свій образ і подобу, вірить у свого свобідного партнера, який співдіє з ним. Харріс Вер, відомий англійський православний богослов, зазначає, що троїчний образ, на який ми сотворені, не належить окремо, відірвано до когось одного. Цей образ сповнюється лише в проміжному просторі любові, просторі, який окреслюється трьома буквами, між. В тому «і», яке поєднує я і ти. Особи Божі можна уявити лише в динаміці стосунків. Так само індивідуми виростають чи дозрівають і стають зрілими особистостями лише в міру безумовного, безкорисного віддання іншим. Власне, такі взаємовідношення діалогу – це є фундамент як Божої, так і людської природи. Я потребує ти для того, щоб бути самим собою. І ось ця автентика самого себе найкраще нуртувала от в цій парадигмі майданних стосунків.
Молимось, Отче наш, хліб наш насушний, Отець дав нам і дає нам, дав нам на Майдані. Кожний був сторожем брату своєму на Майдані. Лютневі дні, дні жертви. Не в особовій ізоляції троїчність людини, а у взаємній відкритості облич, які спільно йшли на служіння аж до смерті. Сповідання троїчної віри християнами не проповідь абстракції, не проповідь якоїсь спекулятивної теорії про незрозумілий божественний абсолют з трьома лицями, який вивчається в курсі тріадології, а свідчення реальне, практичне, живе, в простоті, свідчення про суспільну модель перемін людських стосунків на основі головних соціальних принципів, які є принципами троїчного життя: гідність особи людини, солідарність, субсидіарність і спільне добро. Так само і в межевих ситуаціях вибору між рабством і свободою, справедливістю і несправедливістю, між правдою і неправдою виражаються ці головні божественні і людські водночас принципи. Майдан незбагненно виявив і засвідчив цю віру в Бога через братерську солідарність, жертовну віддачу і гаряче бажання радикального очищення, катарсису. Одне з понять, яке є наскрізь християнським аскетичним поняттям і яке в Майдані клекотало постійно. Троїчна ікона Майдану ще чекає свого богословського іконописця, який, канонічно зображаючи трансцендентні троїчні стосунки Отця, Сина, Святого Духа, шукатиме символіку вираження таких стосунків в нашій земній реальності, міріад людських і міжлюдських дотиків, особистостей на Майдані. Боротьба за правду, справедливість проти бідності, експлуатації, гноблення та інших суспільних та особистих недуг – це дієва вівенді, життєво дієва віра в Трійцю і сповідання Трійці. Віра сама в собі по замовченню є революційна, оскільки вона радикально міняє недосконалий світ людини і суспільства, світ корупції, несправедливості, неправди і перевертає його, ставлячи назад на ноги. Це виклик системі, клич до руйнування царства тьми і неправди. Саме ця революційна віра троїчна виявляється в жертовній любові відданих їй на ділі, а не лише в традиційних формах, стереотипах, закостенілих, далеких від християнства міфах, упередженнях, які дуже часто ми ретранслюємо. Саме тому згаданий Каліст Вер говорить про те, що Бог наш Трійця є соціальний, суспільний. І в цьому, як у іконі, ми знаходимо наше розуміння суспільства на найвищому рівні. І до цього ми стремимо. Бог самовіддання, солідарність, взаємність, відповідь – такою покликана бути людська особа і суспільство. Такою вже був Майдан. Бог ж і особи – це розділена любов, яка віддається іншому, а не самолюбство. Це закладено і в людській особі, і це вже проявилося на Майдані.
Божі особи не належать собі, а іншому, так і в людині на Майдані. Людина на Майдані. Це ще одна тема антропологічна. Людина на Майдані, яка, жертвуючи себе іншому, прориває всі звичні природні сотворені гріховні обмеження, самолюбство, страх смерті. Прориває навіть інстинкт самозбереження. Це людина на Майдані, це вихід поза, це екстаз цілопальної жертви, це божественне безумство Христа ради. Прорив цей в людині на Майдані звершувався також, можливо, в тих, хто, не будучи християнами, через любовну самопожертву задля іншого пройшов через хрещення кров'ю. Особи трійці не егоцентричні, а екзоцентричні. Так і людина у своїх стосунках до іншого. Дух Майдану – це дух екзоцентризму, виходу до іншого, а не закритості в собі. І це, власне, цемент, який вибудував будівлю Майдану. Атмосфера простої, як і Бог простий, життєвої, буттєвої, без людських обмежень, без стереотипів, божественної органіки, стосунків клекотіла на Майдані. Саме в троїчній правді віри і в воплоченні Сина Божого джерело головних християнських принципів суспільних відносин, які церква в ім'я Боже проповідує і якими Бог постійно себе уприсутнював на Майдані. Ці принципи, про які головні, які вже згадував, спільне добро, персональність, гідність людини, образу і подобу Божого, один за всіх, всі за одного, принцип солідарності і субсидіарність. Майданна спільнота природно, навіть не знаючи про ці принципи раціонально, але природно живучи цими принципами, перебувала в трійці і брала участь у солідарності Божих іпостасей. І всі ці принципи втілені у боголюдській динаміці спілкування Майдану і об'єднані взаємною довірою. Христос, саме Царство Боже, Він сам є Царство Боже, об'являє цю троїчну соціальну модель у світі. Він віддається людині світу, несучи цю нову модель держави Божої, Царства Божого. Нам, людям, суспільству людей. Відповідно, боротьба за троїчні принципи є боротьбою за Боже Царство, яке вже є, але ще ні. Майдан був своєрідним згустком цієї боротьби, яскраво і чітко вираженою на кожному кроці, в кожному структурному сегменті Майдану. Від служителів, які готують їжу чи служать при столах, до тих, хто працював в медичному обслуговуванні, самообороні і круглодобово забезпечив мир і порядок всередині майданного тіла. Такий внутрімайданний суспільний Перехоресі, взаємообмін, взаємопроникнення, взаємоспілкування, обмін властивостями – це все професійні богословські терміни. Обмін талантами, обмін персональними Божими дарами, взаємопроникнення служіння різних людей, незалежно від конфесій, культур, переконань, релігійної приналежності, між групами волонтерів, як найкраще реалізовує соціальні принципи життя, які дуже часто церква екстраполює, тобто проповідує, але дуже часто бракує практичного втілення соціального вчення. В Майдані це практичне втілення лекс вівенді, правило життя, було оптимально фактично втілено. Ісус Христос, як буття заради іншого, звершувався в майданному організмі. Так, Майдан не святий. Він є людською природою Христового тіла зі всіма недоліками, слабкостями і немочами, а відтак покликаний постійно у боротьбі освячуватись Божеством Христовим. Саме тому визначальну роль тут відігравала присутність церкви, яка тайнодіє і неначе через освячуюче горнило молитви і таїнств пропускає ті слабкі, немічні клітини Майдану, які до цього дозрівали поступово. Ця особлива густина присутності триєдиного Бога на Майдані в цьому інтенсиві боголюдської, людської солідарності, відданості своєму співбрату, готовності віддати все і себе іншому, і за цього іншого, ринути в невідоме і небезпечне для життя, ринути за найважливіше в цьому житті, ринути в горнило, з якого виносять побратими на щиті, відкриває войовничу революційну сторону Бога-миротворця і воюючу сторону церкви-примирительки. Існує стереотип, що церква проповідує ненасилля, і вся її діяльність спрямована на здобування Царства Божого, яке буде лише після смерті, на небі. Відповідно, все, що на землі, у суспільстві, неважливе або важливе лише постільки, оскільки це веде до Небесного Царства. Земне ж царство неважливе. Насправді ж, церква як боголюдський організм, як початок країни Божої за Юстином Мучеником, на землі це боротьба і насилля. Насилля над силами зла, несправедливістю, рабством і неправдою. Матея 11:12 ми читаємо: «Від часів Йоанна Хрестителя і понині Царство Небесне, тобто Царство Божественне, Царство миру, правди, справедливості і життя, Царство Небесне здобувається силою, і ті, що вживають силу, силоміць беруть його. Сила направлена проти гріховних хвороб, особових і суспільних, звихнень, збочень, які ведуть до руйнації, деградації і дроблення людини та суспільства, знецінення тих принципів, які Господь нам об'являє.
гідності людської, спільного блага. Революційність не є богоугодним ділом лише тоді, коли порушує божественний миротворчий вимір християнства. Часто ми розуміємо слово «мир» виключно у негативному сенсі, як відсутність війни, конфліктів. Натомість забуваємо головне позитивне значення цього поняття, в якому мир – це не відсутність агресії чи претензій на іншого. Мир – це внутрішній стан людини, суспільства і світу. Смиренний – це той, хто є з миром, носієм миру. Мир – це є універсальна гармонія, впорядкованість, досконалість, на відміну від хаосу, деструкції, роздроблення і брехні. Встановлення миру має порядок, який протиставляється цьому хаосу. Встановлення миру має універсальний масштаб у чотирикутнику – Бог, світ, людина, суспільство. Мир – це стан досконалості, абсолютна цінність. Це воз'єднання всіх роздроблених частин нашого суспільства в єдину цілісну гармонію. Бог єдиний, ми люди єдині. Бог і Церква Божа воює за справжній Божий мир у людині, суспільстві і світі, і джерелом його є Бог. Апостол Павло нам нагадує, що Бог є Бог не безладу, а миру. 1 Коринтян 14:33. Мир свій даю вам, каже Господь примиритель. І правдивий мир може бути лише від його джерела, Божого джерела. Миролюбивість і миротворчість – одна з найголовніших і необхідних рис влади. Мир можливий лише як стан душі кожної людини. А мир – це діло правди. У цьому розумінні миру треба осмислювати революцію гідності, бунт гідності на Майдані. У будь-якій революції головне питання, чи веде вона до справжнього миру, до свободи духу, а свобода духу можлива лише в істині. Пам'ятаєте слова Христа з Євангелія від Йоанна? «Пізнайте істину, і вона зробить вас вільними». Йоанна 8:32. Динаміка Майдану була постійним, плинним, зростаючим пізнанням цієї істини і вмиротворенням людей, учасників Майдану в істині. Господь, як і Збавитель і Визволитель, є споборником революціонерів духа, які ведуть боротьбу за істинні божественні цінності. Саме така революція має на меті не порушення порядку, беззаконня, анархію, хаос, суспільну і державну руйнацію на різних рівнях, а навпаки, вона веде до порядку, така революція, суспільної гармонії, злагоди і громадянського суспільства. Одна революція, яка знищує божественні цінності, смертоносна для людини суспільства, інша життєдайна, оскільки міняє, оновлює, переображає суспільство на подобу за моделлю Пресвятої Трійці, нашого Бога. Революційність Трійці постійна, так як постійно Бог творить. Зміна звиклого порядку задля повноти й досконалості, повноти любові є постійна в Трійці, така сама динаміка постійна до революційності є в людині.
Бог революційний. Бог творить світ і людину, щоб поділитись своєю любов'ю з творінням, і Бог обмежує цю свободу. Він революціонер, він обмежив себе, перш за все, перший, хто свою свободу обмежив, задля свободи людини. На Майдані ми постійно бачимо поділ любов'ю і обмеження своєї волі задля іншого. Ще один елемент цієї постійної Божої революційності. Друга особа, Ісус Христос, Син Божий, виходить зі свого світу у сотворений світ, несучи істинну любов, можливість стати Богом за благодаттю, так само і борець на Майдані. Залишив свій затишний дім, родину, роботу задля відстоювання Божої істини і любові. Все життя і діяльність Христа були революційними, не мир, а меч, щоб був мир справжній, Божий. Майдан був мечем, був війною за мир Божий. І тут є класичні, нагадати варто класичні два тексти Лука 12, 49, 51. Вогонь прийшов я кинути на землю, і як я прагну, щоб він вже розгорівся. Гадаєте, що я прийшов мир дати на землі? Це каже Христос миротворець. Ні, бо кажу вам, але розділ. Отож, з одного боку, Христос, Богочоловік, проходить через трагічність страстей і смерті, з іншого Майдан також проходить через трагічність страстей і смерті, через хрещення кров'ю. З одного боку, Бог миротворець, джерело порядку, цілісності, миру, правдивої свободи, бореться за свободу разом з людиною. З іншого боку, Бог революціонер, який, несучи мир, свободу, правду, справедливість, руйнує звичний порядок панування рабства, несправедливості і неправди, як би людина не звикла до того так званого звичного порядку, він вже став другою природою цієї людини, що вона вже не усвідомлює, що живе не в адекватному суспільстві. І Майдан був, властиво, цим незбагненним тектонічним згустком протистояння божественного, дьявольського, людського, нелюдяного, правди і неправди. У цьому руслі осмислюється вся місія миротворча церкви, яка неможлива без революції духу. Парадокс? Так і ні. Трійця і містичне тіло Христове, яким є церква, немислиме без бунту проти тиранії зла беззаконня. Лука 19:45. Увійшовши в храм, Ісус заходився виганяти продавців, кажучи: «Дім мій, дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбишак». Майдан був таким катарсисом, очищенням, боротьбою проти розбишак у нашому домі, щоб зробити його Божим і людським з великої букви домом. Історично церква через своїх святих представників, часто мучеників та ісповідників, наслідувала цей христовий радикалізм не лише декларативно в проповідях, викриваючи зло, а й тих, хто був головним промотором беззаконня. Згадаю лише Декілька імен історичних: Златоуст, революціонер духу, бунтар проти тиранії, який ще в IV столітті гостро виступав проти злочинної імператриці, називаючи її імператрицю новою Іродіадою, що вимагає голову хрестителя. Німецький богослов і борець проти фашизму Дітріх Бонхофер, християнські мученики та ісповідники УГКЦ та інших церков під час комуністичного режиму, патріарх Йосиф Сліпий та інші. В XI столітті відомий християнський святий містик Симеон Новий Богослов казав, що не може бути миротворцем той, хто воює проти Бога і його заповідей, якими б ширмами і масками цей миротворець не прикривався. Церква тоді адекватно звершує свою місію, коли є церквою ісповідницею, свідком, жертовним істини на тлі неправди пануючої фальші. Цілеспрямованість Ісуса, Його життя – це не просто проповідь, а революційна проповідь. Проповідь змін, ламання дьявольських стереотипів, міфів і фобій. Саме Ісус приніс огонь революції, але не політичної, соціальної чи національної, це похідне, а революції духа, яка є первинна. Оскільки зміна духа є визначальною, все інше є похідне наступне. Саме тому церква, як боголюдський організм, проповідуючи мир, завжди є у стані війни з тим, що порушує цей мир, що порушує свободу і правду. Тому церква, несучи цей Божий мир, постійно перебуває в стані війни з беззаконням. І увесь духовний нурт Майдану – це своєрідні болі і страждання породільні, потуги переходу з нижчого світу у вищий, ближчий до троїчної, божественної міри життя, перехід від розстроєності умів, сердець, душ, суспільних стосунків до, навпаки, троїчних стосунків кожної людини і суспільства загалом. Дякую.